Після останньої ракетної удари в Україні знову переглянули графіки відключення світла, щоправда, не стільки через пошкодження мережі, скільки через збільшення споживання.
Погода, мушу вам сказати, стоїть спекотна. Люди вмикають кондиціонери, а енергії на всіх не вистачає. Знайти графіки відключення світла у своєму будинку кожен споживач може знайти на сайті постачальника. Але це е, не так вже й складно, як здається на перший погляд.
Ну, в моєму випадку це складно. Я вже третій день намагаюся знайти, яка моя точна адреса. Розібратися в графіках: біла зона, сіра зона, черги, перша черга, вимикають по дві, по чотири, по три. Що це все означає, як це працює? І це ми попросили прояснити Володимира Кудрицького, голову правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Він уже з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте із найголовнішого почнемо. Розбираємось, що таке черга відключення, сіра зона, біла зона і скільки діють ці черги.
Ну, перш за все, в кожній області є споживачі, яких відключити не можна, як ми знаємо, це об'єкти критичної інфраструктури, і є споживачі, яких відключають. В кожній області всі ці споживачі, яких можна відключити, розбиті на шість приблизно рівних груп, які називаються черги. Відповідно, ми в Укренерго відповідаємо за загальний баланс споживання і виробництва електроенергії в країні, і ми бачимо, який дефіцит складається, наприклад, сьогодні на завтра. І ми чітко знаємо, скільки черг в кожній області треба відключити для того, щоб цей баланс зберігався протягом, протягом наступної доби. І кожній області ми даємо одну і ту ж команду на ту ж саму кількість черг або груп споживачів, які в тій чи іншій області необхідно відключити для того, щоб енергосистема працювала цілісно і збалансовано. Вночі це може бути менша кількість груп або черг споживачів, а ввечері, коли споживання найбільше, це може бути більша кількість таких черг. Тому, коли ми говоримо, що одночасно відключені, наприклад, три черги споживачів в якийсь момент, це означає, що три з шести груп споживачів по всіх областях перебувають без, тимчасово без електроживлення в процесі застосування графіків.
А от е, можете сказати, що робити з тим, наприклад, якщо додаток, е, ну от він не працює і, наприклад, йдемо не за чергою. Ну, принаймні в мене іноді так буває.
У мене вчора був такий квіз.
Наприклад, сказали, буде, сказали, що буде в третій відключатися, відключили після четвертої, а потім включили вже Бог зна коли. То як зрозуміти, якщо, наприклад, не за графіком йдемо?
Ну, взагалі, дотримання графіків уже всередині областей – це відповідальність обленерго. Саме вони слідкують за тим, щоб максимально близько до планового графіка відключати і включати відповідно споживачів. У нас часто буває так, що через, наприклад, більшу сонячну активність і виробництво сонячних електростанцій нам вдається там менше відключати, ніж планувалося заздалегідь. Або, наприклад, імпорт електроенергії збільшується з країн Є С, і це дає можливість трошки менше відключати споживачів. Тому може бути так, що планова година відключення у вас була три години, ну, третя п'ятнадцять нуль нуль, а відключили пізніше. А от що стосується своєчасного включення, це е, дійсно, е, ну, такі випадки, очевидно, бувають, але тут е, може багато залежати від е, ну, конкретної ситуації в конкретному житловому будинку. Е, бувають різні ситуації, бригада обленерго там невчасно не змогла доїхати, там вчасно включити назад споживача, або ще щось сталося. Тобто це такі речі, які ну, в масштабах країни, напевно, вони бувають, але насправді не мали би носити якийсь масовий характер.
Пане Володимире, про масштаби країни. В яких регіонах зараз найскладніша ситуація, ну і загалом ситуація в енергосистемі? Коли можна розраховувати на полегшення?
В усіх регіонах, ну, в енергосистемі спостерігається дефіцит загалом. Тобто у нас проблема зараз полягає не в тому, що, наприклад, ми не здатні доставити електроенергію до якихось регіонів, а в тому, що загалом в енергосистемі, як в цілісному такому організмі, не вистачає потужності, не вистачає електроенергії, щоб покрити всі потреби споживачів. Тому в регіонах, окрім прифронтових зон, звичайно, де через постійні обстріли споживачі можуть знаходитися без світла просто через пошкодження мереж, в усіх інших регіонах ситуація плюс-мінус однакова. І це також стосується західного регіону, де буквально декілька годин тому росіяни здійснили досить серйозну атаку на енергооб'єкт «Укренерго», але тим не менше, навіть попри там пошкодження, які були нанесені, ми не плануємо, наприклад, в західному регіоні міняти якимось чином графік. Тобто і в західних, і в центральних, і в південних, і в східних регіонах, окрім прифронтових районів, ситуація з електроживленням приблизно однакова.
Ну, не знаю, можливо, я поставлю зараз трохи дивне питання, але коли, коли ми говоримо про черги відключення, звичайно ж, ми маємо на увазі справедливість. І в мене питання, яким чином відключення світла вночі допомагає загальній ситуації? Тому що в мене, наприклад, коли в, е, вночі майже може не бути світла, або вмикають з першої до третьої ночі.
Дивіться, вночі так само є дефіцит, на жаль, як і вдень. Коли ми говоримо про відключення світла, то треба розуміти, навіщо вони потрібні. Вони потрібні для того, щоб енергосистема не була погашена повністю. Тому що якщо не збалансувати споживання і виробництво електроенергії в кожному моменті часу, то енергосистема просто фізично не може працювати. Тому відключення вночі, так само як і відключення вдень або ввечері, вони потрібні через те, що росіяни пошкодили величезну кількість електростанцій, які виробляють електрику, настільки велику, що навіть вночі нам досить часто не вистачає електроенергії для того, щоб покрити навіть нічне знижене споживання. Саме тому відключення відбувається також і вночі.
Почули. Пане Володимире, дякуємо вам за роз'яснення. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.